Замовлення харчових продуктів через інтернет практикує дедалі більше мешканців Фінляндії. Для більшості це насамперед альтернатива виснажливим прогулянкам рядами супермаркетів в пошуках того, що потрібно, зі значним ризиком придбати те, що зайве. До послуг користувачів віртуальні помічники – це програмне забезпечення, яке володіє базою даних супермаркетів. Система здатна підказати, де купити кращі продукти, щоб приготувати наперед зазначене меню.
Ковбаса онлайн та хліб з віртуального магазину. Донедавна фантастика, але тепер для багатьох мешканців Фінляндії реальність і звичка. Юкка Паулін радіє, що тепер частіше буває з родиною, бо раніше витрачав купу часу на обрання потрібних продуктів в супермаркеті.
We use about once per week, and we aim to do about 50 to 70 per week.
Голова йде обертом, коли ти заходиш до магазину у понад 300 квадратних метрів і бачиш тисячі товарів. Я, приміром, гадки не маю, як купити тільки потрібні товари, адже зазвичай виходжу з супермаркету з купою речей, які на додачу захопив на ходу.
So it's about, like you said, that it's especially bringing all the bulk stuff, all the heavy consumables.
Але тепер тільки потрібне, корисне і найдешевше Паулін обирає на спеціальному сайті для споживачів. Віртуальні помічники підкажуть, що і де купити, та навіть розкриють, з чого виготовлені продукти. Ця інформація надходить із понад 9 сотень магазинів Фінляндії. Індивідуально обрати харчі тут можуть не лише пересічні споживачі, а й ті, хто мають особливий раціон харчування.
When you do your shopping list in Foodie, you see what the
Навіть алергіки можуть підібрати для себе безпечні товари без глютеїну чи лактози.
amount of the baskets is all the time.
Покупець може додати до кошика уподобані ним речі та харчі, і їх найближчим часом доставлять.
So people, of course, see that as a benefit, but it's not the only benefit.
Або ж можна забрати свої пакунки самотужки.
I think that there's still
Товари не просто доставлять додому, а ще й підберуть персональне меню. Рецепти для найвибагливіших гурманів і продукти до них миттю підберуть і знайдуть у мережі супермаркетів відповідальні менеджери.
Two main goals for me, and
Головне, що відтепер у наших громадян може не боліти голова про те, що приготувати на обід чи вечерю.
one thing is that we want to help our customers in their everyday life.
Ми можемо підібрати для них рецепти і вже, дивлячись на інгредієнти, створити список продуктів для необхідної страви.
So when they are thinking, what kind of food I will make for my family.
Бажаючих купувати, не виходячи з дому, у Фінляндії поки що нараховують лише 4% платоспроможного населення. Це близько 250 тисяч людей. Втім, це число поступово зростає. Фіни на собі відчувають переваги інтернет-шопінгу. Заощаджувати, купуючи найдешевше і найякісніше, при цьому не витрачаючи вільний час на виснажливі походи по великих крамницях.
Замовлення харчових продуктів через інтернет практикує дедалі більше мешканців Фінляндії. Для більшості це насамперед альтернатива виснажливим прогулянкам рядами супермаркетів в пошуках того, що потрібно, зі значним ризиком придбати те, що зайве. До послуг користувачів віртуальні помічники – це програмне забезпечення, яке володіє базою даних супермаркетів. Система здатна підказати, де купити кращі продукти, щоб приготувати наперед зазначене меню.
Ковбаса онлайн та хліб з віртуального магазину. Донедавна фантастика, але тепер для багатьох мешканців Фінляндії реальність і звичка. Юкка Паулін радіє, що тепер частіше буває з родиною, бо раніше витрачав купу часу на обрання потрібних продуктів в супермаркеті.
We use about once per week, and we aim to do about 50 to 70 euro.
Голова йде обертом, коли ти заходиш до магазину у понад 300 квадратних метрів і бачиш тисячі товарів. Я, приміром, гадки не маю, як купити тільки потрібні товари, адже зазвичай виходжу з супермаркету з купою речей, які на додачу захопив на ходу.
So it's about like you say that it's especially bringing all the bulk stuff, all the heavy consumables.
Але тепер тільки потрібне, корисне і найдешевше Паулін обирає на спеціальному сайті для споживачів. Віртуальні помічники підкажуть, що і де купити, та навіть розкриють, з чого виготовлені продукти. Ця інформація надходить із понад 9 сотень магазинів Фінляндії. Індивідуально обрати харчі тут можуть не лише пересічні споживачі, а й ті, хто мають особливий раціон харчування.
When you do shopping list in Foodie, you see what the
Навіть алергіки можуть підібрати для себе безпечні товари без глютеїну чи лактози.
amount of the baskets is all the time.
Покупець може додати до кошика уподобані ним речі та харчі, і їх найближчим часом доставлять.
So people, of course, see that as a benefit, but it's not the only benefit.
Або ж можна забрати свої пакунки самотужки.
I think that there is still
Товари не просто доставлять додому, а ще й підберуть персональне меню. Рецепти для найвибагливіших гурманів і продукти до них миттю підберуть і знайдуть у мережі супермаркетів відповідальні менеджери.
Two main goals with Foodie, and
Головне, що відтепер у наших громадян може не боліти голова про те, що приготувати на обід чи вечерю.
one thing is that we want to help our customers in their everyday life.
Ми можемо підібрати для них рецепти і вже, дивлячись на інгредієнти, створити список продуктів для необхідної страви.
So when they are thinking what kind of food I will make for my family.
Бажаючих купувати, не виходячи з дому, у Фінляндії поки що нараховують лише 4% платоспроможного населення. Це близько 250 тисяч людей. Втім, це число поступово зростає. Фіни на собі відчувають переваги інтернет-шопінгу. Заощаджувати, купуючи найдешевше і найякісніше, при цьому не витрачаючи вільний час на виснажливі походи по великих крамницях.